Всім привіт, друзі! Зараз знаходжусь на пункті пропуску Краківець-Курчова. От, хочу показати, як працюють наші сусіди-поляки. Значить, я з 7 години вже просто стою на одному місці. Тільки зараз якийсь от почався рух. Значить, от все, це от все стоїть. Все. 2 години вже підряд. 2 години підряд ми стоїмо на одному місці, тому що у поляків, видите ли, перезмінка. Ми писали звернення офіційно до прикордонної служби і митниці польської з проханням дозволити розворот без оформлення в'їзду в Польщу для власників транзитних автомобілів, на що нам прийшла відповідь, що такий експеримент, скажімо так, би просили бодай якості експерименту, він би противорічив там умовам Шенгену, умовам перетину кордону, з договором українсько-польським. От, і мені цікаво, чи взагалі такі умови перетину, вони не суперечать ніяким умовам Шенгену, що просто 2 години кордон заблокований і не пропущено жодного автомобіля. Я вже уявляю, яка черга за мною. На фури взагалі черга декілька кілометрів за пункт пропуску. Ну, ситуація просто на пунктах пропуску на Львівщині жахлива. Тобто, якщо хтось їде в подорож через Львівщину, ну, попередньо завжди закладайте більше часу, бо стояти може бути довго. І такі от справи, на жаль, невтішні. От, і кількість транзитних автомобілів постійно росте, відповідно, і черги також будуть збільшуватися. Ніхто цю проблему не хоче вирішувати ні з української, ні з польської сторони. Тобто все якось нас кинуто на самотьок. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Всім дякую за увагу.